Доброго ранку, ми з України, а я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, і ви вибираєте кожний свою. А, хочу ще сказати, будь ласка, я викладу під відео у коментарях а, збір а, на дрон, здається, для бригади. Ну, я там дам всю інформацію. А, будь ласка, задонатьте хоча б пару гривень, щоб ми вже дозакрили той а, збір, бо вже десять днів дуже довго він, а хлопці чекають. Гаразд, мої дорогенькі, вибираємо кожну свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. Карта номер один. Дивіться, яка прекрасна карта. У вас сьогодні настрій, підвищений настрій. Звичайно, по цій карті можна і психи е, е, розповсюджувати, але я відверто кажу, я тут не відчуваю негативну. Навпаки, я відчуваю піднесений настрій, я відчуваю високі вібрації, вам а, якісь хороші новини. Ось, а, звичайно, ви можете самі собі підвищити настрій. Але, скоріше за все, це буде якась звістка, якась, якесь повідомлення, хтось подзвонить, когось зустрінете, з кимось познайомитися, ось якось так. Карта чудова, прекрасна, навіть не знаю, що сказати. Карта номер два. Тут у нас король цих жезлів. Можна сказати, що у вас сьогодні може бути зустріч з кимось. Якщо ви чоловік, то вам а, карти радять діяти, завойовувати, а, проштовхувати, тобто щось робити, виконувати якісь дії до своєї мети. Мета стопроцентно у вас є якась, дійте. Ця карта так і каже, дійте, робіть щось, а, виступайте, організовуйте. А, якщо ви жінка, спілкування з таким мужчиною, тобто це мужчина, який вміє поводитися з жінкою, вміє, як би це сказати, от хтось, можливо, підкаже, розположить до себе, тобто розполагає, не знаю, от не можу зараз перекласти на українську мову, ось, як буде розполагає до себе, тобто ця, цей мужчина вміє. Він, ви його впізнаєте дуже легко, він активний, атрактивний, вродливий, можливо, але, знаєте, можливо, інколи й не вродливий, хоча невродливих немає, але, знаєте, така жива людина, яка от дійсно от розполагає до себе, вибачайте, я чекаю на ваші коментарі, як це буде українською. Ось, тобто людина вміє завоювати ваше не просто серце, а прихильність. Ось якось так. Ну, знаєте, це день організо... організаторський, Можливо, хтось волонтерить, хтось, можливо, доб'ється або вам дадуть якусь посаду. Ось, і тут ще може програтися якийсь покровитель чоловічої статі. Карта номер три. Ви знаєте, імператриця. Ну, імператриця – це завжди жіноча енергія, земна енергія, така, знаєте, не, не якась випендрьожна, а от стабільна жіноча енергія. Тобто це говорить про те, ви впевнені сьогодні у собі, у своїй а, земній красі, а, ви чарівна сьогодні, ви приваблива сьогодні, а ви, от так, як я сказала, що цей мужчина розполагає, то тут теж жінка. Вона, знаєте, як та гавань, яка чекає свій корабель. Це може бути виношувати сьогодні, ви можете якусь ідею, ось-ось вона в вас вже народиться. А з другої сторони, це затишок, це комфорт, це добробут, це е, жіноче щастя, таке, знаєте, матеріальне, земне, без яких викрутасів. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, бережіть себе, гарного вам мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна!